Отже, вже всі чули про останню кіновитівку Крістофера Нолана «Оппенгеймер», чи не так? Нолан бере історію особистості та перетворює на вибухове видовище. Виконавець головної ролі Кілліан Мерфі неперевершений з його точеними вилицями та пронизливими блакитними очима, які проносять глядача через життя Роберта Оппенгеймера та створення першої атомної бомби. Усім привіт! З вами Вінницький кінокритик. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, це допомагає розвитку каналу. Режисер Крістофер Нолан почав працювати над сценарієм фільму у дві тисячі двадцять першому році. Після зіткнення з творчою кризою він відправився в Лос-Аламос, місто в Скелястих горах, де Оппенгеймер працював над ядерною програмою США. Поїздка допомогла Нолану подолати кризу та краще відчути сеттинг та з ентузіазмом продовжити роботу над сценарієм. Цього разу Нолан вирішив не грати за правилами нудного хронологічного порядку. Він збовтує хронологічну структуру як Мартіні, наповнюючи стрічку флешбеками, флешфорвардами та стрибками в часі, ніби кокаїновий кролик. Історія перескакує від студентських років Оппенгеймера до часів Другої світової війни та слухання щодо допуску до секретної роботи тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Звучить як справжня грімуча суміш, і так воно і є. Роберт Дауні-молодший цього разу перевтілився в антагоніста, холоднокровного офіцера Льюїса Штрауса, який спровокував політичний скандал навколо Оппенгеймера. Сценарій стрічки щільний та містить вдосталь діалогів, що спонукають до роздумів стосовно життя, смерті та ядерної безпеки. Незважаючи на трьохгодинний хронометраж, Нолан тримає глядача у напрузі від першого до останнього кадру. Однак обійшлось не без сюжетних нюансів. Сцена, де герой намагається отруїти кембриджського професора ціанідним яблуком, викликає питання. Чарльз, онук Роберта Оппенгеймера, зазначає, що цей момент із книги «Американський Прометей» вводить глядачів в оману, оскільки автори визнають, що не впевнені в правдивості такої події. За його словами, ніхто з близьких до Оппенгеймера не чув про це і не вважав це правдою, називаючи це історичним ревізіонізмом. А зараз буде блок зі спойлерами, тому якщо ви ще не бачили фільм, то мотайте по тайм-коду, щоб не нахвататися спойлерів. Фінал Оппенгеймера – один з найбільш хвилюючих моментів, які я коли-небудь бачив. Постать Оппенгеймера, що стоїть на самоті, уявляючи світ, охоплений полум'ям його власного творіння, виразно свідчить багато про що, не промовляючи жодного слова. І це не лише про ланцюгову реакцію, яка може запалити атмосферу, це лише символічне зображення гонки озброєнь. Перегони за створення найпотужнішої атомної бомби, здатної на величні руйнування, натякають на потенційне самознищення в ядерній війні. Навіть задовго після смерті Роберта Оппенгеймера. Він відкрив нову еру озброєнь, значну віху, яка є радше прокляттям, ніж похвалою. Його досягнення стали причиною як метафоричної гори жертв, так і цілком реальної. І тут немає ні спокути, ні порятунку. Кілліан Мерфі просто сяє в ролі Роберта Оппенгеймера. Мерфі вловлює блиск і тривогу Оппенгеймера, граючи його як змученого творця, який став руйнівником світів. Попри блискавичність втіленого образу, фільм насичений не лише акторським перформансом Мерфі. Виконавці інших ролей, серед яких Емілі Блант у ролі енергійної дружини Кітті, Метт Деймон у ролі генерал-лейтенанта армії США Леслі Гровза та Роберт Дауні-молодший у ролі офіцера Штрауса. Весь акторський склад просто вибухає від неймовірних перформансів. У фільмі присутня надзвичайно сильна гра акторів, яка має всі шанси отримати декілька статуеток.
А тепер перейдемо до деталей персонажів, що займаються створенням ядерної зброї. У палаючому радіоактивному центрі знаходиться геній Оппенгеймера, якого Мерфі оживлює у всіх його складних протиріччях. Ним керує наукова цікавість, але його мучить моральний лабіринт масового знищення, який він створює. Мерфі занурює глядача у хвилювання керівника Мангеттенського проекту, коли він робить значні прориви, та не відпускає у відчутті спустошення, коли наслідки його творінь стають очевидними та реальними. Актори другого плану також отримують повноцінну увагу режисера, без жодних непотрібних персонажів у кадрі. Це проникливе дослідження моральної відповідальності науки, особливо коли відчиняється скринька Пандори. Але картина також оспівує велич наукових досліджень. Нолан переносить нас у ті моменти прозріння, коли людське пізнання робить абсолютний прорив. Це баланс наших найкращих і найгірших інстинктів на великому екрані. Тональність стрічки також віддзеркалює цю дихотомію. Однієї хвилини ви насолоджуєтесь жартами членів наукової групи, а наступний вас занурює в темну драму створення ядерної бомби. Нолан навіть додає трошечки похмурого гумору, щоб розвіяти відчуття жаху і нагадати глядачу, що треба дихати. Щодо кінематографічної майстерності, то з Оппенгеймером Нолан продукує найвищий рівень. Він знову об'єднується зі своїм візуальним компаньйоном, оператором Хойтом Ван Гойтемою, щоб влаштувати свято для сітківки ока. Їхні винахідливі методи ілюструють прихильність Нолана до автентичного візуально-видовищного підходу до створення фільмів. Нолан є висококласним режисером, який граціозно і точно оркеструє цей складний наративний балет. Він використовує звукове оформлення та партитуру, нагнітаючи напругу настільки, що ви почуєте, як кричить ваш попкорн. Нолан вирішив побудувати для зйомок копію міста Оппенгеймера, оскільки в Лос-Аламосі залишилось замало автентичних будівель того періоду. Новий Лос-Аламос було вирішено побудувати в тому ж штаті Нью-Мексико, на плато, розташованому високо над пустелею. Будівництво тривало три місяці і було складним через зимові умови. Зупинимось детальніше на вражаючій сцені випробовування Трініті, де Нолан доводить тишу до майже виснажливого рівня, перш ніж вразити нас звуковим вибухом першої атомної бомби. Це двадцятип'ятикілотонний кінематографічний удар, який вимагає, щоб його побачили на величезному екрані кінотеатру. Нолан та його команда хотіли відтворити знаменитий вибух без використання сі джі ай-ефектів. Натомість вони розробили креативні внутрішньокамерні рішення для імітації потужного вибуху. Ван Гойтема пояснює, що вони створили імпровізаційні мініатюрні вибухи, використовуючи акваріуми, металеві кульки, м'ячики для пінг-понгу та інші повсякденні предмети. Щоб показати ланцюгову реакцію без використання комп'ютерної графіки, фахівці з візуальних ефектів підпалювали магній, порох і бензин та знімали їх над великим планом за допомогою камер з високою частотою кадрів. Поєднання різних практичних елементів, знятих з різною експозицією та швидкістю, дозволило створити переконливий масштабний вибух повністю в кадрі. Зйомка послідовності зайняла тижні спроб і помилок, щоб довести практичні ефекти до досконалості. Окрім випробовування Трініті, Ван Гойтема зіткнувся з викликом зобразити історію з інтимної перспективи Оппенгеймера. Він обрав великі плани головного актора, щоб передати внутрішнє сум'яття Оппенгеймера через його відповідальність за створення настільки руйнівної зброї. Це були не єдині виклики у створенні стрічки. Оскільки сімдесятиміліметрової чорно-білої плівки для IMAX камер не існувало, Ван Гойтема співпрацював з компанією Kodak, щоб виготовити спеціальні рулони для зйомок цих сцен.
Після модернізації своїх камер та процесу постпродакшену Нолан і Ван Гойтема були вражені вражаючою якістю, досягнутою завдяки чорно-білій зйомці на широкоформатній плівці IMAX. За допомогою інноваційних методів і спеціальних ефектів Нолан і Ван Гойтема прагнули зберегти найвищу якість зображення і занурити глядачів у вирішальний історичний момент. Фільм зняли всього лише за п'ятдесят сім днів. Частину сцен зняли в справжньому будинку Оппенгеймера в Лос-Аламосі, який було обставлено автентичними елементами інтер'єру. Нолану було важливо відтворити атмосферу сорокових років минулого століття. Епічне кінематографічне видовище було б завершеним лише з не менш епічним музичним супроводом. Для Оппенгеймера Крістофер Нолан прийняв мудре рішення співпрацювати з оскароносним композитором Людвігом Гьорансоном. Результат – потужна оркестрова партитура, яка органічно поєднується з наративною частиною фільму, додаючи йому емоційної глибини та розмаху оперного звучання. Геніальність Гьорансона полягає не лише в грандіозних оркестрових моментах, але і у його розумінні потенціалу тиші. Тиша, що передує атомному вибуху, є свідченням цього, роблячи подальший звукоряд ще більш вражаючим. Партитура фільму зосереджена навколо скрипки, і цей вибір є водночас блискучим і виразним. Моторошно красива Can You Hear the Music свідчить про універсальність скрипки. Її швидкі переходи від спокійних мелодій до напружених послідовностей віддзеркалюють тематичні зміни у фільмі, інкапсулюючи подорож Оппенгеймера від світу інтелектуальних пошуків до світу величезної влади. Музичний розвиток пісні віддзеркалює внутрішню боротьбу Оппенгеймера та зовнішні наслідки його роботи. По суті, скрипка стає персонажем фільму, уособлюючи крихкий баланс між силою і вразливістю, теорією і застосуванням. Партитура Гьорансона не просто тло, вона є наративною силою, що підсилює емоційну глибину фільму. Підсумовуючи цю атомну одіссею, Оппенгеймер – це кінематографічна бомба, яка перевершує всі очікування. Нолан перетворює запорошений урок історії на гостросюжетний фільм, який після себе залишає гострі відчуття. Сценарій просто тріщить від рівня опрацьованості та проникливості, а режисура Нолана тримає нас в напрузі, щоб ми не відривались від своїх місць. Неперевершений акторський склад додає яскравості, а Емілі Блант, Метт Деймон і Роберт Дауні-молодший залишають по собі випалену землю своїм талантом. Виконавець головної ролі Кілліан Мерфі приносить неймовірну глибину в образ титулованого фізика. Операторська робота одна з найкращих у цій галузі, що забезпечує візуальне свято у форматі IMAX. Це фільм, який оспівує чудеса науки і водночас попереджає про її жахи у відриві від моралі. Оппенгеймер – це кінематографічна подія, яка гарантовано підірве ваш мозок. Яскраве видовище для тих, хто прагне маленького вибуху у своїх розвагах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Насправді не дуже, але все одно підписуйтесь. Чао!